Вітаємо всіх на хвилях улюбленого міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Людський фактор» та її ведуча Ніколаєнко Віолета. Сьогодні ми поринемо з вами в атмосферу свят та спробуємо виготовити іграшки для нашої новорічної красуні. Для першої іграшки нам знадобиться будь-яка гіпсова фігурка, в моєму випадку це ялинка. Фарби зеленого, коричневого, блакитного, жовтого та рожевого кольорів, склянка з водою і пензлики. Тепер ми беремо наш зелений колір та починаємо потихеньку розфарбовувати нашу ялинку. Один з етапів виконано. Тепер ми з вами беремо жовтенький та починаємо ним розфарбовувати всі зірочки. Другий етап виконано. Тепер ми беремо коричневий колір та розфарбовуємо ним стовбур. І на останньому етапі розфарбовуємо кульки на ялинці. Ось наш результат. А другу іграшку зробимо з природного матеріалу, тобто шишки. І розфарбовуємо її в зелений колір. Щоб прикрасити іграшку, використовуємо бусини. Ось ще одна наша іграшка. І ось такі гарненькі вироби в нас вийшли. Вітаємо вас з наступаючими святами! Не хвилюйтеся, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо «Тисяча друзів». Та разом з нами поринайте у чарівну атмосферу свят. Па-па!